Друзі, вітаю, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні будемо говорити про компанії, які й надалі залишаються в Росії, нечемні, це так, я кажу ще літературною мовою, насправді структури, які далі працюють в Росії. Будемо про це говорити з нашим гостем Олексієм Грибановським, дата-аналітиком Центру вдосконалення закупівель Київської школи економіки. Доброго дня, пане Олексію.
Добрий день.
Розпочнемо нашу розмову з того, щоб я б, ми б хотіли почути, я думаю, і глядачам буде цікаво про компанії такі наймасштабніші і найбільш відомі, які оце з лютого двадцять, ще двадцять другого року вони не виходили з Росії. Тобто вони і надалі оцей час, певний цей час, вони і надалі працюють в Росії, попри різноманітні такі заклики, прохання, радикальні прохання, вони і надалі працюють. Які це компанії?
А, так, е, дивіться, е, треба розуміти, як на мене, з точки зору, коли ми розспілкуємось в ефірі і е, наші заклики, обговорення покликані для, для масового користувача, то я ділив би все ж таки бізнес, глобальний бізнес на сегмент бі ту сі і бі ту бі, тобто компанії, які працюють на мас-маркет, і компанії, які працюють для інших бізнесів. Мовно кажучи, є компанія Halliburton або Baker Hughes, і, мабуть, мало хто чув про ці компанії, але вони постачають технологічне обладнання для видобутку нафти, так? І вони дуже критичні, їх обладнання, їх компетенції, технології дуже критичні для російської галузі видобутку нафти. Але е, про них люди зазвичай не чують. Є інші компанії бі ту сі сектору, так, наприклад, Mondelez, PepsiCo і інші, яких Nestle всі прекрасно знають, але те, що вони працюють в Росії, це неприємно, це образливо, але це, ну, це не так критично. Тому от я б от розділяв би а, оцей список, тому що просто прораховувати назви компаній мало що дасть. Зараз в нашій базі даних ми відслідковуємо більше, майже більше трьох тисяч глобальних корпорацій, три тисячі.
Угу.
Із них а, половина має безпосередній бізнес в Росії, тобто має власну юридичну особу, завод, склад, представництво. І а, ось станом на зараз із всього нашого списку, якого ми відслідковуємо, а, продовжують працювати в Росії половина, півтори тисячі. Просто прораховувати немає сенсу. Тому коли...
Дивіться, от ви якраз сказали от про нафтові компанії. Давайте от зосередимося якраз на таких масштабних компаніях, які простим мешканцям, я з вами погоджуюся, ми практично не знаємо про них, але вони відіграють найвпливовішу роль, скільки взагалі таких компаній, тобто і яка їхня роль, от щоб так сказати, фінансова насамперед.
Ну, а, дивіться, от тому та й складність, що а, важко порахувати роль, тому що, наприклад, ми можемо рахувати, скільки компанія заробила виручку в Росії. Так, там загальна виручка всіх компаній іноземних в Росії щодо повномасштабного вторгнення була там майже триста мільярдів, мільярдів доларів. А, але ось в тому то й сенс, що а, виручка – це не єдиний показник, тому що одна справа, коли компанія виробляє в Росії цукерки, інша справа, коли вона виробляє обладнання для, або частково виробляє, частково постачає для нафтогазової промисловості. Ну, і ось я якраз і хотів би сказати, що, можливо, з точки зору репутації важливіше, можливо, менш важливо розмовляти про такі компанії, як Nestle або Mondelez, але більш важливо, тому що саме це може дати більший ефект. Тому що Halliburton не залежить від суспільної думки. А ось, наприклад, компанія Nestle або Mondelez, або Pepsi, які відмовляються йти з Росії, вони й залежать, тому що головний їх споживач – це звичайний громадянин, в першу чергу в Європі і в США. І ось, можливо, от вихід таких компаній менш важливий і критичний для російської економіки, але більш важливий, більш його легше досягнути, тому що на, нам тут можуть допомагати споживачі з усього світу, які можуть бойкотувати такі товари. І кейс недавно, якщо ви пам'ятаєте, з Монделезом, коли його почали бойкотувати в скандинавських країнах, він дуже показовий. Він показав, що можна впливати на рішення компаній. Набагато складніше впливати, якщо це ось бі ту бі ту бі сегмент, такі промислові компанії, які виробляють промислове обладнання для інших промислових споживачів. Ну, а перераховувати можна довго, їх тисячі, на жаль, на жаль, ще, на жаль, тисячі компаній працюють.
Олексію,
Найбільше я можу сказати, і вони всі на слуху, я вже перелічив частково.
окей, а дивіться, але от яка тенденція загалом спостерігається? Ви кажете про тисячі, загалом десь ознаменовується три тисячі компаній. Яка тенденція? Це до зменшення все ж таки хтось там нарозумлюється і виходить? Чи все ж таки є категорії, які от заморожували на певний час, бо є й такі, але і потім повертаються?
А, ну, дивіться, тенденція, вона дуже поступова, на вихід є. А, ось якщо рік назад буквально, а, давайте так, от коли вересень минулого року почався, буквально декілька десятків компаній вже встигли продати, продати бізнес. Одні з перших це було Renault, це було Макдональдс. Зараз, станом на зараз, вже триста західних корпорацій продали бізнес. Да, ми далі поговоримо, наскільки вони продали і більше не мають ніяких справ з Росією. Але формально вони а, пішли з Росії, вони продали юридичні особи, заводи, склади там і тому подібне. Звісно, є багато хто відмовляється йти, як я казав, там, тисячі компаній, і вони не хочуть йти, вони не реагують і не збираються. Тому, а, хоч процес виходу повільно йде, тому що ще тисячі компаній оголосили про намір, але ще не реалізували його. Але ніколи це не буде завершеним процесом, тому що багато відмовляється йти. І що ми зараз бачимо, навіть ті західні компанії, які йдуть, вони продають свій бізнес часто, наприклад, китайським інвесторам, турецьким. І м- це не означає, що якщо західна компанія продала бізнес, завод в Росії, то цей завод зупинився. Ні, це продають яскравий приклад автовиробників. Західні автовиробники е, продали свої заводи в Росії, продали часто китайським або місцевим російським е, держкорпораціям, або китайським інвесторам, і ті е, перезапускають виробництво. Так, довгостроковий ефект, вважаємо, буде негативний для російської економіки, але це тут якраз і є довгостроковий ефект, тому що навіть якщо компанія де завод не зникає, який там працював, може гірше працювати, але він все одно залишається.
Давайте от якраз ознаменуємо, так? Є компанії, які вийшли, так, я розумію, які просто на певний час заморозили, а які залишилися.
Так.
Які ще є, тобто десь певні такі епізоди, щоб виокремити цих три тисячі компаній, на які можна ланки їх поділити.
Так.
Чи, чи лише оці три?
Так. Е, ну, є компанії, от ми вважаємо глобальні чотири статуси, є компанії, які залишаються, означає, що вони взагалі відмовляються йти. Це таких а, от з трьох тисяч, там, майже половина. Є ще а, там, пів, півтори тисячі компаній, а, які або вичікують, або не прийняли рішення, або щось там скорочують частково, або переформатують. І е, є компанії, які обіцяють вийти, але ще це не реалізували, тому що цей процес також ускладнений і не швидкий, і не може знайти покупця на активи і тому подібне. І ось там є триста компаній, ну от в нашій базі зараз там триста, три чотириста, десь три тисячі чотириста компаній. І ось десь, десь триста компаній, які вже просто продали свій бізнес. Тобто, якщо такий розподіл, то, умовно кажучи, сорок відсотків, сорок п'ять відсотків це поганці, сорок п'ять відсотків ми чекаємо, щоб вони щось реалізували свої обіцянки, або це компанії, які ще зменшують активність, припиняють інвестувати в нові активи. І лише ось десять відсотків це компанії глобальних корпорацій, які вже виконали обіцянки і пішли з цього ринку. Тобто, отак, думайте, сорок п'ять, сорок п'ять відсотків і десять відсотків.
О- окей, завжди людям, я думаю, цікаво почути, яка мотивація цих компаній залишатися. Це завжди економічна мотивація, тобто фінансова, чи є і політичні такі аспекти, які от практично от країна може там, наприклад, примусово, що от лишайтеся, попри те, що ви вже там економічно себе не почуваєте.
Ну, дивіться, да, от така велика, великий пласт компаній, я б сказав, сорок п'ять відсотків, да, які залишаються. Що це означає? Найчастіше це компанії просто ігнорують навколишнє середовище, не реагують на закиди, на заклики до них. Вони якби морозяться. Ось це їх позиція. Тому зрозуміти їх мотиви досить складно. Але, звісно, є такі великі компанії, які просто так не можуть ігнорувати ні суспільну думку, вони є, є і публічні там компанії, тому вони мають якось виправдовуватись. Отже, як вони виправдовуються? Наприклад, найбільше залишається, якщо ми по секторах дивимося, компанії фармацевтичного спектру. Звісно, в них є дуже гарне виправдання. Ми ж виробляємо ліки, ліки ми лікують звичайних людей, діточок, і неважливо, що вони в Росії. Ми маємо а, забезпечувати їх ліками. Ось така гуманітарна а, в них аргументація. Так само а, виробники великі а, продуктів харчування, які не можуть просто ігнорувати а, цю ситуацію, вони теж мають щось пояснити. От такі компанії, як Nestle, Pepsi, або найкращий приклад Mondelez, мабуть, Mars теж, Procter енд Gamble, багато відоміших, найвідоміших таких корпорацій, які виробляють або продукти харчування, або предмети першої необхідності вжитку. Вони от як цим і пояснюють, от ми виробляємо продукти харчування. Або там Procter енд Gamble, ми виробляємо підгузки.
Угу.
Ну, це типу така штука, яку ми, ми ж робимо добро звичайним людям, це ніяке не відношення до армії там не, немає. Ну, звісно, вони після цього, сказавши А, забувають сказати Б, що вони платять податки, фінансуються через ці податки російська агресія і тому подібне. Але ось вони кажуть, перша частина А, ну ми ж виробляємо продукти харчування, ми ліки виробляємо, це підгузки. Ну, тому ось така в них аргументація. Але більшість компаній з цього величезного списку, вони просто мовчать. Тобто вони відмовляються від коментарів в пресі, вони ігнорують заклики, закиди і тому подібне. Більшість таких компаній.
Але знаємо про такі випадки, коли...
А, вибачте, вибачте, а, і так.
Так, так.
І треба сказати, що третій сегмент компаній, який залишається, це китайці.
Або залишаються, або це ті, хто нові власники активів.
Угу. Ну, китайці практично не виходили, наскільки я розумію.
Ну, ну так, тобто і там репутації ці не момент не стоїть. Вони залишаються і не бачать взагалі жодних проблем. Ну і це не дивно, вражаючи на позицію країни.
Дивіться, колосальна така проблематика також спостерігається, ми неодноразово там щодень можна читати, коли якась компанія перебудувалася, десь щось перемудрила, змінила назву і вона надалі працює е, в Росії. Чи європейські, західноєвропейські компанії от саме на такі е, дії йдуть, це перше. І друге, цікаво було б також почути, можливо, ви скажете про те, які є засоби, от саме, щоб перехитрити, перехитрити загалом весь світ, десь замаскувати себе, які засоби використовують от такі знані компанії в основному, які є механізми такі.
Так, ну я скажу, що на таку відверту брехню і маніпуляцію зазвичай бізнес не йде західний, поважний. Все ж таки ми кажемо не просто компанія, знаєте, там з Франції чи з там, США. Це все ж таки великі корпорації, це транснаціональні корпорації. І е, неважливо навіть вона публічна, тобто її акції котуються на біржі, в неї там мільйони інвесторів, чи все ж таки вона приватна, сімейна, все ж таки велика компанія західна, вона більш-менш, ну, намагається дотримуватись свого слова. Якщо вона каже, що я піду з Росії, вона йде. Якщо каже, я хочу продати, вона, ну, робить спроби продати. Тобто не буває такого, що вона просто бреше, бреше, бреше і вигадує нісенітниці. Але е, е, оце от, от про великі компанії. Але компанії, скажімо так, середнього рівня, вони так вдаються до таких відвертих, поганих маніпуляцій в стилі наших старих українських олігархів. Ось декілька прикладів. Компанія Локатель, так, яка виробляє і продає продукцію для косметику, краси і тому подібне. Вона продала російський офіс, продала генеральному директору, менеджменту місцевому. Сказала, я продала, я вже не маю бізнесу в Росії. Але вона збільшила поставки напряму, напряму на свою екс вже структуру в рази. Якщо е, останні дані, які ми знаємо, е, митні дані, що вони щомісяця постачають вісім мільярдів, е, на вісім, ой, на вісім мільйонів доларів продукції напряму е, на свою стару компанію. А виручка їх за час повномасштабного вторгнення зросла з п'яти цілих п'яти десятих мільярдів рублів до шести в минулому році.
Тобто бізнес іде повним ходом, хоча формально вони його продали місцевому менеджменту. Ось ця логіка: я продаю бізнес місцевому менеджменту і відстаньте від мене, як бачите, я пішов. Але продовжується торгівля, продовжуються поставки на свою екс вже російську компанію формально. І по суті нічого глобально не змінюється. Ось це ми бачимо. Таких компаній, я не можу сказати, що супер багато, але якраз ми, можливо, і ще не до кінця це знаємо ситуацію. Тому що якщо з самого початку ми і інші громадські організації, які займаються ось відслідковуванням іноземного бізнесу в Росії, якщо ми концентрувалися на ось на власних їх активах в Росії, чи там збільшується виручка, чи там продають вони частки в цих компаніях, ведуть вони переговори, тому подібне, то надалі ми розуміємо, що нам необхідно концентруватися на торгівлі, чи зберігають вони торгові операції за своїми вже екс, наприклад, компаніями, чи поточними компаніями. Тому що компанія може сказати, я хочу продати фірму в Росії. І при цьому збільшує, збільшує товарооборот з нею. Тобто це явна вже, ну, якась маніпуляція. І таких компаній, крім Локістана, там декілька, наприклад, Отіс, виробник ліфтів. Те ж саме він продав місцеву менеджментну компанію, але продовжує здійснювати поставки. Таких компаній, ну, тут є, є список таких компаній, але от якраз зараз ми розуміємо, що нам треба більш ґрунтовно дослідити, щоб сформувати список, не такі окремі випадки, а от системно подивитися на компанії брехунів, скажімо так.
Угу. Ви вже...
Тому що...
Угу.
Да, да, да.
Дивіться, трошки ще поверну нашу розмову десь три питання назад. Ви зачепили ось таку тему, що практично от вихід таких компаній, які нам відомі, так, які ми знаємо тут, прості мешканці, вони нічим таким глобальним не впливають на економіку. Скажіть, будь ласка, тобто це справді так? Ну, тобто ще десь або підтвердіть те. І загалом, які, вихід яких компаній, можливо, навіть ми не знаємо назву їх, але от їх вихід справді би повпливав на економіку, якщо можна ще.
Так, от, ну, я, я вважаю, що навіть якщо Nestle, Mars або Pepsi підуть з Росії, закриють там заводи, навіть не продадуть, закриють. А, так, це не так критично, наприклад, як а, коли припиняють з Росією постачальники обладнання. От як казав Бекер Хагіс, Халібартон, є великі такі компанії нафтогазосервісні, які забезпечують можливість Росії видобувати нафту, особливо в Заполяр'ї. І ось чи постачають вони обладнання, чи не постачають, набагато більш критично. Але, звісно, і вони зараз теж якби заявили, що вони йдуть, що вони там припиняють або там е- зменшують набагато поставки, або там воно менш технологічне, критичне і тому подібне.
Угу.
Але треба теж розуміти, що е- навіть компанії мас-маркету, як вона Mars, Nestle, Mondelez, е- навіть якщо так, вони не супер там забезпечують якусь стійкість військової або там нафтогазової, або іншої, іншої промисловості Росії, а просто продають продукти харчування, вони все одно платять податки в Росії.
Угу.
І тут не, питання не так важливо, наскільки вони критичні для російської економіки, а важливо а, моральний аспект. Ну, не можна платити податки в Росії, з яких фінансується потім війна в Україні.
Окей, і десь би завершували розмову таким філософським питанням. Я знаю, в моєму середовищі є чимало людей, які от знають про те, що продукція, от вона, та компанія не вийшла з ринку Росії, і вони відмовляються її от купувати в Україні. На ваш погляд, як загалом люди от мають себе поводити? Ну, тобто, де знайти таку от грань? Ти йдеш, наприклад, в супермаркеті, бачиш там батончик Марс, ну і ти любиш, хочеш взяти, тобто хочеш посмакувати, але ти знаєш про те, що от його в Росії от його можна також купити. Як от людям себе поводити? Як знайти тут душевний такий момент своєрідний і баланс, щоб от просто переломити, можливо, себе, або як діяти, на ваш погляд?
А, ну, я вважаю, от у нас є бот в Телеграмі, зараз ми розробляємо аплікації нативні для Apple і Android Market, щоб можна було сканувати в процесі купівлі і дивитися, компанія працює чи ні. І ми закликаємо всіх споживачів не тільки в Україні, в першу чергу в світі, щоб вони цим користувалися. А, і наша вся діяльність на це направлена. Я скажу так, що кожен, звісно, споживач вирішує сам для себе. Я намагаюся не купувати, якщо є можливості альтернатива компаніям, які залишаються в Росії, їх продукцію. От, наприклад, я раніше купував батончики Mars, Snickers, зараз це виключно для мене. Я ніколи цього не зроблю. Але теж, от коли ми кажемо український споживач, це більше Це більше моральний аспект історії.
Угу.
Коли так робить європейський споживач, він реально впливає.
Угу.
Ми бачимо це з кейсу Mondelez. Mondelez, як я згадував спочатку, почали бойкотувати в Швеції споживачі, місцеві контрагенти, авіалінії, супермаркети.
Угу.
Після цього вони, вони до цього мовчали, вони ігнорували заклики на викид. Після цього вони випустили реліз, о, це неправда, ми зменшуємо, ми там припиняємо торгівлю. Після цього ми показали, ви брешете, ви збільшуєте торгівлю. І після цього вони вже були змушені дійсно зменшувати операції. Зараз вони майже припинили постачання зовнішніх товарів в Росію на свою, на свої особи. Тобто тут якраз класичний приклад, на жаль, що українці не можуть впливати на такі рішення. Це має бути рішення європейських глобальних споживачів. Тому якщо от, українцю хочеться максимум докласти зусиль до виходу таких компаній з Росії, то, можливо, краще, от, наприклад, пушити в Твіттері, писати про це, підкреслювати, да, що в англомовному Твіттері доносити до місцевих споживачів, там, до людей, які читають інформацію про цих компаній, які фінансують війну в Україну, mm-hmm.
Угу.
Захід. А, ну, звісно, це е, після того, як само відмовитись від їх продукції. Але ми ніколи, ніколи е, не, не змушували, не спонукали і не казали «не купуйте». Наша задача дати інформацію для роздумів, тому що в будь-якому разі людина сама вирішує.
Угу.
Але ми хочемо, от і робимо ці додатки, в тому числі, щоб людина бачила, компанія залишається чи ні.
Угу.
Ми не кажемо, там, не купуйте. Просто людина має сама вирішити, базуючись на цій інформації. Тому що а, в чому проблема? Наскільки я знаю, більшість людей не мають інформацію все одно.
Угу.
Тобто не стоїть питання, а, купувати чи ні. А, людина а, купує, тому що не знає, якщо донести до неї цю інформацію, вона зможе тоді, тоді прийняти виважене рішення.
Ну, тут практично, як на мене, так скажу ще свою думку, що просто до людини має дійти. І десь, як, наприклад, навіть собі уявити, що ти купуєш продукцію, яка продається і в Росії, то ти таким чином десь в деякій мірі навіть купуєш зброю для покидьків росіян. Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, говорили ми сьогодні про е, такі компанії, які діють, ну, морально, так, неправильно і загалом не так, як має бути. Вони надалі залишаються в Росії. Говорили про це з Олексієм Грибановським, дата-аналітиком Центру вдосконалення закупівель Київської школи економіки. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.
Всім дякую, до побачення.